Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Отакі тюльпани у мене були навесні. Я вам показувала, знімала багато відео. А тепер весна пройшла, залишилося в нас спочатку в'яле листя, потім сухе листя, а квіти ми, звісно, зрізали. А тепер що треба зробити? Тепер треба викопати наші цибулинки із землі. У мене були в таких корзинках, три корзинки були одне за одною. Крупні-крупні такі цибулинки були гарні, деякі аж на цілу долоньку. От, я їх викопую, але ж не одразу, після того, як повністю висохли стебла, які були обрізані на них головки, стебла висохли, цибулинки набралися сили вітамінів, які ще могли набратися протягом цього сезону. І зараз вже вони готові, можна сказати, ще не спеклися, але вже готові до того, щоб підсохнути. Треба їх від землі струсити, отака земля гарна виходить, з пісочком рихла. І залишити під деревом у таких кошиках, щоб вони підсохли і далі будуть добре зберігатися. А наступного сезону будуть радувати нас знову своїми кольорами. І ще маленьке зауваження: підпишіть сорти перед тим, як складете їх на зберігання.